Від сили.
Майстер Роман. Я забула сьогодні відео зняти.
Я віддихаю. У мене вихідний.
Майстер Роман в творчій паузі. Думає, як? Треба все наперед думати.
Я махаю, я не буду той рецепт дивитися.
О, оце рішення. Та як з вікном.
Вона мені відхалася.
Нема вікна, нема проблем.
Правильно.
<laughs> Нема розетки, нема проблем. Вон там вон є 4 розетки, там поставиш стіл.
4, 5, 6, 7.
Та, а ні, майстер Роман хоче ще на зашитій стіні поставити розетку.
7 розеток в хаті.
Тут шафа буде.
О, я придумав, можна ту кімнату на вигляд виставити. Я тут так круто.
Так, майстер Роман щось не туди хилить.
Де ножик?
Ти ж знаєш, тебе все на місці.
До того, як вікно басейну наробили мені порядки, то я взагалі ніхіра не придумав.
О, все на підвіконнику.
Ага, на якому з тих трьох?
Який гарний чоловік ходить тут.
Курва, де ніж?
Ходить, щось шукає, щось шукає, ходить, шукає.
О, добрий день. Все на свої місця.
Після того я казав, де <laughs> ніж. О. Майстер Роман вміє різати мінвату. І канцелярський ніж тут завжди потрібен. Без нього ремонту би не було. О, такого процесу ми ще не знімали. Роман, скажи, тобі подобається твоя робота?
Ні. Все, питання вичерпано.
Ну, нема сенсу казати, чому.
Що?
Але коли майстер Роман би знав, скільки то коштує, <laughs> то він розуміє, що йому <laughs>
Я казав, пішли всі нахуй, я сам зроблю.
що він вирішив, що самому краще зробити, ніж платити. Отак двоє безробітних людей <laughs> займаються ремонтом. Головне хотіти, то сила думки. Він так гарно виглядає, як ковйор.
Давай так і лише.
<laughs> Ну, інтер'єр трохи колір не підходить. То, що воно гарно виглядає, то одне, але кусюча зараза. Ой, як мені подобається. Тепер на відео вже не буде того рулону вати, яке тут лежало. Ідеально. Чекай, а ця стіна, то там вже нема вати. Все?
Ні.
Все, так? Ну.
Ну, там особливо буде тепло знизу. Фу, такий гарний, ти би в фільмах міг зніматися.
А?
В фільмах є такий актор якийсь схожий, точно треба знайти. Всі дані є. Ріст є. Личко є, голос є. Блін, я знайшла твоє покликання. Ти ще, от, ти будеш зірка Ютубу. Так? Я то організую, відео в мене є. Роботою будеш забезпечений. А, ще грузчик. Шкода, що я ще не знімала, коли Євгенович був. Євгенович казав, мені ще до вас приїхати, бо я кажу, класно, як два хлопа в хаті. Красота.